Готель Rixos Sharm – сучасний готель вісімнадцять плюс. Основна концепція «Залишайся в одному, насолоджуйся двома». Гості готелю Rixos Sharm можуть користуватися територією та послугами готеля Rixos Premium Seagate.
Готель Rixos Sharm має шістсот п'ятнадцять номерів, вісім a la carte ресторанів, головний ресторан та кілька барів. Він має велику зелену територію з багатьма зонами для відпочинку та релаксації. Також є сучасний фітнес-центр. На березі моря гості можуть займатися спортом у новітньому Jungle Gym. Пляж в готелі досить великий та сучасно облаштований, з понтоном довжиною сто сорок сім метрів. Rixos Sharm відомий своїми вечірками на пляжі, куди запрошують міжнародних діджеїв. Концепція «Ультра все включено» пропонує гостям місцевий преміум алкоголь та деякі імпортні напої. В готелі є п'ять басейнів, в одному з яких щодня проходять спортивні тренування з професійними тренерами. Унікальна концепція «Залишайся в одному, насолоджуйся двома» значно розширює можливості для відпочинку, адже гості Rixos Sharm можуть відвідувати та користуватися послугами сусіднього Rixos Premium Seagate, включаючи аквапарк.
Rixos – це, як завжди, високий рівень обслуговування, різноманітне харчування та широкий вибір розваг. Номер в готелі Rixos Sharm категорії Deluxe – це сучасний стильний номер з великою ванною кімнатою, просторою терасою та розрахований для розміщення туристів від двох до трьох осіб.
Готель пропонує шість категорій номерів, що дозволяє задовольнити різноманітні потреби гостей.
Отже, готель Rixos Sharm – це сучасний готель з великою, але компактною територією, який ми рекомендуємо для молодіжного та для романтичного відпочинку.
За більш детальною інформацією та прорахунком туру звертайтесь до наших менеджерів з відділу продажів.